Здоров'я всім доброго! Ви на каналі VIKTOR PRO. Завжди виникають питання, коли готовляться батьківські бджолородини, який ж іде контроль трутня. Хтось мітить трутня і потім збирає по всій пасіці, адже відомо, що трутень на місці не сидить, а літає вовсю. Щось залишається на місці, більша частина по сусідських вуликах бродить на пасіці. Хтось на льотку збирає, рахуючи те, що коли льоток не ізольований і трутень туди-сюди мотається, то той трутень ніде не дівається. Але чи то правда? <laughs> Виходить, що ні. Тим же ж цим же ж методом мічення трутня можна побачити, що трутень блукає по пасіці, не вертається в свій вулик. Крім того, є загроза, що чужий трутень залетить. Так що теж під питанням. Ну, або ввечері, або вночі, та й серед дня вулик залазять, теж нема нічого ізольованого, трутня беруть. Теж не підходить. Що ж відбувається, як же ж поступить? Ну, добре, коли мітим і багато є трутній, можна що-то взяти. Ну, а є ще варіант ізоляції трутня. Тобто він світа Божого фактично не бачить постійно. В батьківських сім'ях сидять і їм обліту не дозволяють. Що відбувається? Проста от картина, дивіться. Трутня є достатньо. Шестирамочник. Сітку. От привіз я, побули вони тиждень не вдома. 3 кілометри від мене. Бджола вся залишилася фактично. Політали там, привикли до того місця, далі тут. Даю я їм для того, щоб вони добренько дихали. Даю корпус. Корпус пустий. Бджола буде проходити через роздільну решітку, на трутень залишається. Ось дивіться, він весь отут.
Можливо, і відкрити. Ну, добре, там поставлю, тоді відкрию. Так, привезено, ревізія буде робитися. Сітка зверху, щоб не запарилися. Сітка, як ви бачили, знизу, щоб не запарилася. І працюємо. А далі відбувається така картина. Оцих два корпуси в шестирамочнику. Там бджола і трутень. Це йде пустий. Тобто простір є як для бджіл, так і для трутня. Тут сітка, проходить спокійно бджола, а трутень, звісно, там залишається. От на даний час це пернеровський матеріал тут сидить. Попробую ще вскрити, побачити, що там до чого. Ага, звісно, ще одна така штучка, що можна було без нижнього корпусу, просто так, як я це вивозив, поки він родився, той трутень. Ось, то сітка була знизу і два корпуси всього. Без нижнього пустого, можна і так. Але вже він стає здоровим. Тобто йому там 3-5 день і далі 7. І до 2 тижнів стає половозрілий, дядьки крепкі, і їм місце, простір потрібно. А простір ми зробимо тут зверху, щоб вони облітувалися. Буде веранда така для них не перед льотком. Ось, а буде облітуватися також, буде роздільна решітка по боках. І вони будуть там облітуватися всередині, а вилітати на свобідний літ ні в каку. Ну, ось за тиждень, як сформовано це все, я показую і разом з вами будемо переглядати. Даний був тут маточник на виході, матка, скоріше всього, що вже вийшла. 7 день я фактично його цього всього не бачив. Взагалі, коли вивозите бджіл і повертаєте додому, бажано близько тижня. Якщо місцевість ще не тає, то взагалі 3-4 дні вони починають забувати місце. Хоча якась частина повертається назад. А якщо з тиждень, то все. Вони точно нікуди не втічуть. Дивимось. О, є. Бачите, і бджоли є куча. Ну, ми розширимо, звідси їх заберемо. Трутень вже народжений є. Отак, друзі, формуються батьківські. Все. Закриваємо. Ви побачили, потягнули вони тут язики не зверху донизу, а знизу до верху. Так що так от, іде підготовка трутня до інструментального осіменіння маток. Ну, ось така методика підготовки батьківської Буде 4А, тобто задіяно від сестер матеріал трутні. Ну і поставлені тут у шестирамочнику, вони змішалися. Але це одна група лінійна. Це не для расового. Так що так, льоток вільний. Спокійно бджола буде літати, трутень не буде заважати. І якщо навіть чужий залетить трутень сюди, не біда. Сітка їм <laughs> не дасть зайти в гніздо, щоб потім, відбираючи трутня, попасти в просак. Тобто те, що ми відбираємо, те ми, як говориться, на виході маємо. І використовуємо для інструментального осеменіння маток. Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока.